Мультиклапан Tomasetto двісті двадцять на тридцять з котушкою – це агрегат, призначений для заповнення балону пропан-бутану з автоматичним відсіканням заправки, а також передачі газу в підкапотний простір автотранспортного засобу. Цей мультиклапан служить в Г Б О з першого по четверте покоління. Виробник пристрою – відома італійська компанія Tomasetto Achille. Комплект містить мультиклапан для тороїдального внутрішнього балону двісті двадцять міліметрів, котушка, проводка для котушки, гвинти для кріплення до балону в кількості шість штук, гайка Д вісім М дванадцять крок один дві штуки, ніпель вісім міліметрів два штуки. Оснащений котушкою дванадцять вольт, яка включає, також відключає подачу газу прямо на виході з балону. Дана опція дуже зручна, оскільки дає змогу перемикати газ в автомобілі, не виходячи з салону. Необхідно просто перемкнути вид палива на перемикачі. Також це сприяє підвищенню рівню безпеки під час використання, а також в аварійних ситуаціях. На поверхні мультиклапану знаходиться додатковий аварійний клапан. Він стравлює тиск у разі його підвищення, яке може відбутися всередині агрегату. Поставляється газ в мультиклапан під гайку діаметром вісім міліметрів, вхідне різьблення М дванадцять крок один. Виходить газ зсередини за допомогою стандартного штуцеру різьбленням Д вісім М дванадцять крок один. На поверхні знаходиться вентиль, який перекриває подачу газу. Даний мультиклапан відноситься до класу А, тобто можна вмонтувати у нього вимірювач газового рівня. Немає шкали зі стрілкою для відображення рівня. Мультиклапан встановлюється в тороїдальні внутрішні балони з діаметром двісті двадцять міліметрів. Висота забірної газової трубки і поплавка двадцять два сантиметри. Трубка має фільтр. Тороїдальний балон слід заправляти в повному обсязі, а приблизно на вісімдесят відсотків. Решта місця надається подушці з повітрям, завдання якої є розширення газу, при цьому не підвищуючи тиск всередині. В даному випадку за цю опцію відповідає клапан обмеження.